Ще раз добрий день. Я казав, у нас як ідуть огляди, виїхав в поле і починаєш за один день буде кучу оглядів. Ну, та, така наша справа, такі наші, все об'їздити, як ви вирвалися, то треба об'їздити все. Дякую всім, хто дивиться. Підписуйтесь, не просто дивіться, підписуйтесь, буде цікаво. Не то, що я там хочу набрати аудиторію, мені просто цікаво, чим більше людей щось рекомендує, щось пише, подивиться, якихось даже професіоналів, не професіоналів, більше прості люди, прості фермери більше підскажуть і розкажуть, чим ті, що начитані на бумажках. Знаходимося ми на своєму Г-соняшнику, який нам підсунули ел ге, ге ел ге п'ятдесят дев'ять п'ятсот вісімдесят. Ось такий стан, ось такий у нього вигляд. Ось так він виглядить, як вдалечінь. Ще навіть нічого. Але це нашим зусиллям завдяки, ну, щось зберемо. Витягнули ми його. Витягнули, фунгіцидом ми не працювали, бачимо, пішли вже хвороби по листкам вище. Ну, не працювали ми, і хай він так росте. Знімаю я відео про те, що як подіяли гербіциди. Тут у нас лишилася нетребка, десь повсходила он, ну вже обробляти ми не будемо, тому що вже пішла фаза зірочки. Це у нас він під Гранстар. Нетребка, ну виросте, виросте, куди вже діватися. Хотів зняти, заїхав подивитися, як ми обробляли гербіцидом цей соняшник, гербіцид Клетстар, клетодим, діюча речовина. І що ми бачимо? Ми бачимо, що мечі і все остальне вже більше тижня десь пройшло, росте, зелене і буяє. Так, росте і нічого вроді не подіяло. Але, але як ми тільки беремося за рослинку, вона вся, коріння в неї сухі, вона майже засохла зеленою. Ось ми беремо, вириваємо. Всі вони без, наче в них коріння немає. Ось тільки рукою взяв і все. Ось, рукою тільки взяв і воно відірвалося. Відірвалося, коріння пропали. Тобто маємо надію, що подіяв гербіцид, а не посуха, яка вбила цей бур'ян. Слабка дія гербіциду, ну, мені кажеться, якби були дощі, воно б подіяло швидко і якісно. Воно б уже вбило, воно б уже засохло.
В минулому році ми працювали хізалофопом. Ну, кажуть, що хізалофоп хуже набагато. Треба, ну не знаю, може вгадали ми фазу. Ну, ніяких ми на врожайність, на якісь деформації соняшника в нас не було. Але він подіяв дуже швидко і дієво. У нас було просто там перероща. Ми в нормі нуль п'ять працювали. І тут ми, здається, в нормі нуль п'ять працювали клетодимом. Але він подіяв клетодим. Не так, звісно, приходиш і думаєш, що воно должно засохнути. Воно ось зверху позасихали. Береш руками, а воно не тримається, воно зовсім не тримається. Є, зверху вже почало підсихати. Коріння, коріння всі засохли. Навіть молоденьке ж он пускало, всі вони почорніли. Маємо такий результат. Маємо такий стан соняшника. Страшненький він, ріденький. Але маємо надію, що хоч щось зберемо, що ми його лишили. Як кажуть, блін, це там показуєш, місце знайшов, де рідке. Ні, от вдалечінь я кажу, соняшник як соняшник, посіви. А ось скільки ми ходимо, ось такі. Той більший, той менший, де не йди, де не дивися, ось такий у нього вигляд. Але нічого, то не страшне. Головне, наша перемога, щоб нарешті все скінчилося, стабілізувалися, як для нас, для фермерів, ціни. І ми могли все оце, що ми вирощуємо, продати всім бажаючим за ті, тими цінами, які у нас наші потреби задовольнять. Не так, щоб виходити працювати, виходити на нулі і знову потім сіяти. Скажуть, що ви, ви наживаєтеся? Да, наживаємося. Наживаємося, купуємо комбайни. Колись було, купували комбайни, трактори, аж зараз купують в більшості в тих, кого є якісь запаси, або той, хто накрав десь, а потім відмивають гроші. Тут у нас взагалі якась лощинка і щось не треба і заросло, соняшник не зійшов і не треба. А ось соняшник по соняшнику. Цей же ж гібрид, він виглядає набагато краще, тому що він чистіше. І зовнішній його вигляд, як на здивування, набагато кращий. Така сама схожість, такі самі пустелі. Але сам розвиток його, і він чистесенький, він чистесенький. Ми тут просто боронували, провели ротаційкою, провели боронування і більше ми нічого не робили. Хвороб, хвороби, да, знизу вдосталь. Але, як кажуть, хватить нам і тим хворобам, і шкідникам. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення, побажання якісь, рекомендації. Це все вітається. Обов'язково, хто дивиться, підписуйтесь.